Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві четверте грудня, тисяча триста вісімдесятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни на Одесу пустили декілька десятків дронів. На жаль, є прильот як по багатоквартирним будинкам, так і по енергетиці. Зараз в окремих районах міста проблеми з опаленням, ну і сильні проблеми з електрикою. Шестеро людей травмованих, загиблих, на щастя, немає. Загалом росіяни минулої доби запустили сто тридцять вісім дронів, сто чотирнадцять збито, двадцять чотири прильота від дронів є по всій Україні і два прильота від балістичних ракет, які, на жаль, теж не вдалося збити. Однієї балістичної ракети прильот був на Миколаївщині. І ще на Миколаївщині росіяни тричі еф пі ві дронами атакували Очаківську громаду. Там наче без постраждалих. Щодо Херсонщини, там троє загиблих людей після російських обстрілів, семеро травмованих. І сьогодні зранку росіяни сильно пошкодили Херсонську ТЕЦ. Багато людей зараз в Херсоні без тепла та електрики. Ну а із гарних новин був непоганий прильот на Росії по хімічному підприємству. Ми чекаємо, щоб такого було побільше.